Світлана нещодавно вийшла заміж. Чоловік Остап перепав їй хороший, добрий, господарський та закоханий в неї по вуха. Світлана теж була дівчиною спокійною, та господиня з неї була, не дивлячись на молодий вік, дуже гарна. Молодята стали жити окремо від батьків. Після весілля вона частенько заходила до свекрів, провідувала і допомагала батькам чоловіка. З свекрами жила незаміжня рідна сестра Остапа. Заміжня ніколи не була, тому що ніхто не кликав. Вона та свекруха мріяли, щоб її засватав багатий чоловік, щоб дочка була прилаштована в гарне місце, щоб у зятя була хороша посада, зв'язки, власне житло і машина. Однак сестра чоловіка Марія навіть не дивилася на тих кандидатів, з якими її намагалися познайомити батьки, родичі чи знайомі. Марія звернула увагу на старшого брата невістки Миколу, високого, широкоплечого спортсмена з веселою посмішкою і гарними манерами. На весіллі брата Марія не зводила очей з Миколи. Навіть наважилася його запросити до танцю, та хлопець відмовив. Він танцював з іншою. Як виявилося, у Миколи була дівчина, і звістка про це зовсім засмутила Марію. Тому, коли Світлана приходила до свекрів, сестра чоловіка зустрічала її їдкими зауваженнями щодо того, що невістка робить: їсти несмачно варить, підлогу недолуго миє, ще й речі прати не вміє, всі плями залишаються. Світлано, ти знову гидоту якусь приготувала, в рот неможливо взяти, дорікала Марія, хоча сама наминали за обидві щоки, нікому нічого не залишаючи. А одного разу, коли Світлана прибирала, Марія їдко їй дорікнула. Я тобі тисячу разів говорила, що підлогу після пилососа потрібно тричі протирати ганчіркою. Спочатку просто змахнути пил, потім миючим засобом, потім сухою чистою ганчіркою, щоб не було плям на плитці. Світлана боялася різного роду конфліктів, тому постійно змовчувала Марії. Але це її дуже образило, і ввечері, прийшовши додому, Світлана заплакала. Вона все розповіла Остапу. Коли чоловік про все дізнався, став заспокоювати Світлану. Марія в житті ганчірку в руках не тримала жодного разу, що вона собі дозволяє. Мати з батьком завжди вимагали, щоб я виконував таку роботу. Вона ж єдина дочка і старша сестра, яку ми зобов'язані поважати. А ти навіщо слухалася її? Ти ж після роботи на два будинки працюєш. Чому раніше не сказала? Остап поїхав до батьків і почав кричати на сестру. Чому моя дружина повинна прибирати тут, готувати їсти, коли ти цілими днями вилежуєшся на дивані? Запам'ятай, моя дружина, тобі не служниця.
Батьки геть нічого не розуміли. Вони, звичайно, знали, що невістка до них часто заходить, але вони думали, що прибирає і готує Марія. А повідомлення про те, що Марія змушувала Світлану робити всю домашню роботу, видаючи її працю за свою, стало для них справжнім шоком. А найбільше був вражений свекор. Це ж треба, Марія провела нас як маленьких. А я думав, що все гарне наше батьківське виховання. Раз в будинку стало так добре, дочка за розум взялася, хоч зможе себе забезпечити, коли нас не стане. З того дня Світлана приходила в будинок батьків чоловіка тільки з ним. При Остапі Марія не чіпала невістку. Якось одна близька родичка дізналася про цей випадок і сказала Марії: «Дурна ти, Миріє! Коли батьків не стане, ти ж сама залишишся. Краще б подружилася з Світланою, вона хороша людина, яких мало, і горнеться до вас з усією душею». Після того Марія навіть з ріднею спілкуватися не хоче, адже всі стали на бік невістки, а з родички тепер лише сміються.